Друзі, свято наближається, роблю такі різдвяні віночки для того, щоб святкувати Різдво. І хочу вас запросити двадцятого грудня о сімнадцятій нуль нуль на святкове відкриття церкви InTouch, тому що наша церква, вона була відкрита під час повномасштабного вторгнення, і ми не робили святкового відкриття. Ми під час війни дуже багато працюємо, підтримуємо Зе Се У, у нас є капеланське служіння, ну, підтримуємо тих, хто найбільш цього потребує. І ми будемо проводити таке служіння, на ньому буде проповідувати і служити пастор ГенріМадава, це служитель світового масштабу, і він старший пастор церков Перемога, і Бог дуже сильно використовує його для того, щоб зцілювати людей. Зараз він в Таїланді проводить фестиваль Ісуса, як, який відвідують тисячі людей. Вони, ну, получають зцілення, і є свід-, такі свідоцтва про зцілення, коли люди паралізовані. Це неймовірно. Так що приходь обов'язково, приходь, приводь рідних, близьких, друзів. Якщо ти потребуєш зцілення духовного, душевного, фізичного, обов'язково приходь. До зустрічі двадцятого грудня.